Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати маринований буряк по-корейськи. Це дуже смачна та проста страва, яку обов'язково треба спробувати приготувати. Для початку в миску натираємо буряк на терку спеціально для приготування овочів по-корейськи. Далі беремо сковорідку, на неї виливаємо рафіновану олію, ставимо на вогонь і нагріваємо її до гарячого стану. Поки олія нагрівається, до натертого буряку додаємо сіль, цукор, оцет та спеції. В рецепті я використовую чорний та червоний мелений перець, коріандр, мускатний горіх та паприку. Зверху на спеції викладаємо видавлений часник. Коли нагрілася олія, виливаємо її зверху на часник. Тепер це все потрібно дуже гарно перемішати, щоб спеції рівномірно розподілилися по всьому буряку. Далі накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник маринуватися мінімум на шість годин, а краще на ніч. Пройшла ніч. Маринований буряк по-корейськи готовий. Маринований буряк дуже смачно подавати засмаженим кунжутом. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.